Як тебе звати?
Довбуш.
Звідки ти?
З Карпат.
З Карпат. З Чорногори.
Загадкові карпатські ліси, історія братів Довбушів, зацікавлені погляди глядачів, а в кінці – оплески. У Черкасах відбулася прем'єра історичного екшену «Довбуш». Майстриня Олександра прийшла до кінотеатру з очікуванням нового шедевру українського кіно. Каже, вразили фрагменти фільму, які бачила раніше.
Історія ця відома, давно відома, тим більше для мене Карпатський регіон, то він дуже близький. Але я чекаю зовсім іншого, тому що без переосмислення, без прив'язки серйозної до нашої доби у Олеся Саніна не вийде. Безперечно, що він з нього зробив із шедевра і ще шедевровіший.
Учасник музичного гурту «Спів братів» Дмитро радіє, що український кінематограф навіть в період війни показує глядачу нові стрічки. Зізнається, очікує від фільму натхнення для нових пісень.
Зараз всі митці, вони працюють на Україну, вони працюють на таке, знаєте, відродження культури, і тому для мене сьогодні бути тут, це, звісно, якась буде порція натхнення, яка, можливо, дасть мені ідею для якоїсь нової композиції. Дуже цікаво послухати сьогодні музичний супровід, і я впевнений, це буде сильно.
Фільм про життя відомого ватажка опришків у Карпатах Олекси Довбуша. У XVIII столітті він боровся проти панського насилля. За основу стрічки взяли історичні довідки, документи та дослідження науковців.
Це реально існуюча особа, який народився в 1700 році в селі Печеніжин, в якій родині, і був вбитий 24 серпня 1745 року. І ми фільм свій почали показувати глядачам на День Незалежності України 24 серпня. Але це ми для себе це трактували не як день смерті Довбуша, а початок історії його безсмертя.
Стрічка стала одним з найдорожчих українських фільмів. Її бюджет склав 120 мільйонів гривень. Працювали над фільмом 5 років. Підготовка припала на часи ковіду та початку Великої війни, тому команду спіткали труднощі.
Ми, маючи вже на руках половину коштів інвесторів, ми прийшли до держави і отримали від держави велику дуже суму на фільм – 65 мільйонів гривень, і пішли в зйомку. Стався ковід, економіка якби державна рухнула, в нас почалися відмови інвесторів, з якими вже були підписані угоди.
До роботи над фільмом долучився черкащанин Денис Захаров. Він один із режисерів монтажу.
Це і кіно робилося 5 років. Я почав над проектом працювати ще за рік до цього, коли проходив пітчинг на відбор від Держкіно сценаріїв. Я вже робив там ролики, анімашки такі, як будуть виглядати сцени, трюкові сцени, екшн сцени.
Творці фільму намагалися занурити глядача в атмосферу Закарпаття XVIII століття. Для цього відтворювали старовинні деталі, традиції, знаходили тогочасні побудови.
Вони шукали локацію ще до того, як кіно почали знімати. І знайшли в горах колибу, яка більше ніж 300 років була збудована тому, і яку ніхто ніде не бачив дотепер. На жодній мапі, туристичному маршруті її немає. Вони шукали так високо в горах, щоб знімати кадри, де ноги не ступали людські.
Режисер фільму каже, ця історія перегукується із сучасністю. Творці фільму обіцяють глядачу вражаючу картину, новий рівень українського кінематографу та захопливий сюжет. Аліна Бережна, Сергій Косенко, телеканал ВІККА.